Така е, думка і погляд, і позиція пана Олександра Іващенка. Я дуже вдячна йому за те, що він нікого не звинувачує. І бачу великий, ну, небезпеку бачу велику в тому, що суспільством зараз оволодіває ненависть і агресія. І не тільки в якихось там прошарках люмпенів, не тільки люмпенів, а навіть в інтелігенції. І я можу сказати, що на прикладі свого друга з Києва, який є напівєврей, напівросіянин, і він, як і я, як більшість з нас, є патріотами України, і він мені нещодавно зазвонив і каже: ти знаєш, я чую, що я дуже ненавиджу Росію і дуже ненавиджу всіх росіян. І мене це бентежить, почуття ненависті. Я йому кажу: слухай, це неможливо, це не можна так робити, бо ми всі скотимось до страшенного тупіка, бо ненависть – це тупік, це дорога в нікуди. Що треба відрізняти Путіна від Росії, що не всі росіяни є злочинцями, що ми не маємо ненавидіти, що це страшне почуття, яке, знову ж таки кажу, воно приводить до незворотнього, незворотніх подій. І от, власне, я сьогодні дуже тішу, що тут сидять люди релігійні і представ... релігійні лідери. І мені здається, що насамперед, з чим повинні якось, що повинні якось подолати релігійні лідери, це от почуття ненависті, агресії. З тим треба якось е, навчитися. І уж ніяк не треба до того закликати. І мені здається, що взагалі треба якось загасити це полум'я, яке зараз, на жаль, тільки розгорається. Дякую.
Дякую за ваші ремарки.